Ефір головних новин Білої Церкви продовжує актуальним інтерв'ю з гостем у студії. До нас завітала волонтерка організації Let's Do It Ukraine у Білій Церкві Анна Федченко. Поговоримо про роботу благодійників та чи є комунікація між владою та громадянським суспільством під час війни. Вітаю, Анна.
Вітаю, Ярослава.
Розпочнемо наше інтерв'ю з такого питання. Яка наразі ситуація в місті з волонтерською діяльністю? Кому наразі найбільше допомагаєте? Переселенцям чи військовим?
Ми гуманітарний хаб Let's Do It Ukraine. Ми знаходимося в Палаці культури Білоцерків МАС. І так як ми гуманітарно взяли на себе місію, то ми допомагаємо переселенцям з продуктами, речами першої необхідності, такими як ковдри, речі для дому. А військовими, коли в нас є залишки їжі, ми передаємо їжу і спеціалізуємось на ліках для військових.
А що потребують ці сторони, наприклад, що більше потребують військові, а чого більше потребують переселенці?
Зараз дуже холодно, і люди поприїжджали, якщо ми говоримо про переселенців, то ми в неймовірній кількості шукаємо ковдри. У нас вчора за один день прийшло 101 родина, і ми видали десь ще 400 ковдр точно, тому що люди ж беруть на всіх членів сім'ї. І в нас там сьогодні залишилось 69 ковдр, і ми їх роздамо буквально за одну годину. Тому і подушки, ковдри, постільне – це те, що ми шукаємо завжди в неймовірній кількості.
Тобто, я так розумію, коштів на це не вистачає, чи де взагалі берете кошти на те, щоб придбати продукти харчування, наприклад, там, да, одяг, взуття, ті самі ковдри, про які ти розповідаєш, і все інше?
Ми шукаємо постійно спонсорів і на ці речі пишемо листи в різні благодійні міжнародні організації, щоб нам передали на Україну, саме на наше місто, для наших біженців, для наших переселенців ці речі.
Зрозуміло, але все-таки, я так розумію, коштів, їх не вистачає, тому що 8 місяців війни пройшло вже і продовжується війна, і потрібно вам звідки збирати той одяг, взуття і тому подібне.
Так, якщо на початку війни, там березень, квітень, травень, всі донатили гроші, всі дзвонили, і наша була задача тільки привезти, то тепер ми самі дзвонимо по всім фондам, по всім великим організаціям, що, будь ласка, там задонатьте нам. Ми якщо немає можливості, ми не просимо грошима, ми просимо, закупіть нам певні речі. От до мене звернулися литовці, що вони там можуть назбирати 2000 євро. Я кажу, два варіанти. Або ви купуєте подушки для моїх переселенців, або термобілизну для військових, яку ми зараз шукаємо. Тобто зима, і всі хочуть утеплюватись, всі шукають от речі для того, щоб було нормально пережити зиму.
Зрозуміло. У той же час, тут таке цікаве і актуальне питання. Міська влада Білої Церкви, я навіть зачитаю, тому що цей список дуже великий, виділяє 14 мільйонів гривень на зміни до генерального плану Білої Церкви, 7 мільйонів гривень на зрізання дерев, 500 тисяч на озеленення площі біля будинку культури Білоцерків МАЗ, 4 мільйони гривень на ремонт відносно невеликого і несуттєвого за значенням ремонту дороги. І цей перелік також можна ще довго перелічувати. Наші чиновники, що живуть у паралельному світі від війни, що вони не помічають, що потрібна допомога переселенцям, військовим.
Чесно, я думаю, що так вони живуть в паралельній реальності, тому що я сама їжджу містом, я сама психую від того, що роблять дороги серйозно в той момент, коли у нас хлопці не одіті мерзнуть, і коли у нас люди голодні приходять, плачуть в наш штаб, я така, якби мер або от депутат будь-який зайшов на один день в рандомний час, в будь-який час і подивилися на то, як вигрібають роботу бідні волонтери нашого міста. І мені інколи хочеться, щоб наші волонтери на один день, от всі дружно, на один день перестали робити свою роботу і сказали: сходіть в міську раду, попросіть оте саме, що ви просите нас, тільки попросіть у міської ради. І, ну, тому що, скільки ми з тобою говорили, 500 тисяч виділяють грошей на дві клумби, які знаходяться біля нашого гуманітарного штабу на Палац культури Білоцерків МАС. Там дві манюсінькі, на 500 тисяч гривнів ми можемо одіть 500 військових купити термухи. А я шукаю 120 тисяч гривень, щоб викупити 120 термух. І я така, мені що, печінку продавати, щоб викупити? Ну чого наша влада не думає про те, про що думають волонтери?
Тобто взагалі ніякої комунікації між міською владою і волонтерами нема, вони взагалі щось роблять. Ну, тобто у нас багато волонтерських штабів, організацій.
Багато, і вони дуже ефективно працюють. Я дуже задоволена роботою всіх волонтерських штабів. Ми між собою всі комунікуємо, всі між собою ділимося, але у нас немає комунікації волонтери, міська влада. Я б хотіла, щоб нас раз в місяць збирали і казали: люди, дякуємо вам за роботу, що ви безкоштовно, нагадую, волонтери – це люди, які не отримують заробітну плату, це люди, які у вільний від роботи, заробляння час витрачають свій власний час. Більшість волонтерів Білої Церкви, що витрачають свої власні кошти, щоб допомогти врятувати країну, бо саме так ми можемо, це наш маленький вклад в перемогу, по-іншому ми просто не можемо. І коли витрачаються неймовірні суми грошей, я така, 7 мільйонів гривень на обрізання дерев. Якби я приймала участь в тому тендері, я б виграла його за 2 мільйона, у мене працювали всі переселенці, і це ж прибуткова справа, ми обрізаємо дерева, і ми ж можемо продати ще деревину і заробити додаткові кошти.
Я дуже злюсь на нашу міську владу.
Якщо говорити от проблеми переселенців, я так розумію, ну не всі ж є можливість там влаштуватися на роботу, так, в Білій Церкві, хтось не може знайти житло. З чим вони найчастіше звертаються? Чи допомагаєте ви в цьому їм, чи, можливо, міська влада?
Один гуртожиток, ніби вони домовилися, що туди можна селити, але безкоштовно нікого, навіть на тимчасове. У нас є готель «Рось», який знаходиться у комунальній власності, і чисто теоретично туди можна було б селити біженців хоча б там на тиждень. З них беруть гроші 200 гривень за добу. Тобто, якщо людина там живе скільки тиждень, то це 1400 гривень за тиждень в комунальному приміщенні.
Тобто ти не знаєш ні жодного переселенця, який би приїхав у Білу Церкву і жив безкоштовно?
І його безкоштовно поселили. Мало того, ми єдина громада в Київській області, яка не селила безкоштовно переселенців. У нас не було жодної школи, жодного тимчасового. Отак вночі, коли евакуюють людей автобусом, це селили громади релігійні, єврейська громада селила людей, а протестантські церкви селять в себе. Ми, як місто, на офіційному рівні не поселили жодну людину.
Цікаво. А все ж таки, можливо, є позитивні якісь сторони від міської влади, можливо, вони комусь з волонтерів допомогли чимось, можливо, зверталися.
Та я знаю, що Юра Москаленко, Білоцерківська волонтерська група, комунікували з міським головою з приводу допомоги 72-й бригаді. Я не дуже компетентна в питаннях військових, тому що ми все-таки гуманітарний напрямок, ми військовим допомагаємо дрібницями. От там була якась комунікація, але в порівнянні з іншими містами, сусіднє місто до Білої Церкви, не буду називати яке, виділило 7,8 мільйонів гривень на те, щоб одягнути військових, яких призвали з їхнього міста. Тобто 7 мільйонів гривень на обрізання дерев ми знайшли, а 7 мільйонів гривень, щоб одягнути, утеплить і не куплять речі подвійного призначення. Це ж можна купити берці, ті самі термухи, термобілизну і там шкарпатки, щоб людині було, яка захищає Україну від імені нашого міста, це все можна було зробити, і інші міста це роблять. Так само, якщо стосується переселенців, чому Васильків виділив місце і будують за кошти ООН будиночки, модульні будиночки.
Модульні будиночки.
Ми, наскільки я розумію, з того, що мені пояснили, на Карбишева десь ніби виділили землю, але ситуація, от восьмий місяць, десь щось колись буде, коли вже в інших містах вони добудовуються, вже завозяться подушки.
Десь щось там колись як.
Ну, типу, я пояснювала міській раді на останньому засіданні. Я не ну, від вас немає ніякої підтримки, жоден волонтерський штаб в Україні, не в Україні, в нашому місті, Слава Богу, не отримав комунальне приміщення, щоб розвернути свою волонтерську роботу. Ми, наприклад, як Let's Do It Ukraine, ми платимо орендну плату, і в нас велика орендна плата. У нас можна озвучувати цифри.
Це будинок культури Білоцерківмас, я так розумію, в якому у вас штаб.
Це приватна структура. Нам важливо було, щоб це було в центрі і було багато квадратів, щоб ми могли там розвернути всю нашу діяльність. От ми платимо 10 тисяч в місяць. Кожен місяць я шукаю спонсора, який би нам оплатив це приміщення, коли у нас повно комунального майна, де можна було не нас, якщо ми вам не подобаємось, пустіть інших волонтерів, щоб вони свої склади могли організувати безкоштовно. Люди, які виконують неймовірну роботу, виконують роботу і Мінсоцполітики, і закупівлю, і логістики, все, що має робити держава, взяли зараз на себе велику частину роботи волонтери. І я їм за це безмежно вдячна всім, кожному волонтеру, який трудиться в нашому місті і в Україні.
Ми також вдячні, наша команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» також вдячна всім волонтерам і дякуємо, що ви працюєте на цьому фронті. Перейдемо з тобою до іншого питання. Неодноразово отримали від наших глядачів такі звернення, що нібито міська влада дає адреси штабів, які працюють у місті, але водночас не інформує про те, де можна отримати допомогу від міської влади. Чи правда це?
Та наші переселенці, коли йдуть, оформлюються за своїми довідками, довідка внутрішньо переміщеної особи, їм працівники цієї відділу соцзахисту зразу називають нашу адресу, Червоного Хреста, Соняха і релігійних громад, які допомагають. Тобто люди зі списком ідуть замість того, щоб подумати, а як можна, коли ви центральна влада, ви можете отримувати гуманітарну допомогу в більших об'ємах, ніж ми, тому що у вас зв'язків більше за кордоном і з іншими державами, коли ви б могли виконувати цю функцію, на жаль, ні, виконуємо поки що її ми. Тому, правда, отримавши довідку, переселенці зразу йдуть до нас, питають, де ви взяли адресу, нам дали у відділі соцзахисту.
Зрозуміло. І останнє питання нашого інтерв'ю. Ти розповідала в ході нашої розмови, що жодного разу не збирав міський голова Геннадій Дикий усіх волонтерів там, чи хоча б подякувати, що працюєте в місті, чи, можливо, чимось вам потрібно допомогти, можливо, не знаю, якісь комунікації все-таки були, можливо, заступники міського голови переймали те, що мав би зробити міський голова, і зібрати всіх волонтерів. Чи от жодного разу там за 8 місяців війни не збирали, не питали, не узгоджували якісь питання взагалі?
Жодного разу нас не зібрали, і я була безмежно щаслива, щоб хоча б один раз за 8 місяців ми всі б зібрались, намалювали план дій. Ми ж не складаємо руки і скажемо, все, ми допомагати не будемо. Ми готові простягнути руку допомоги міській владі і вирішити цілу купу запитань, які ми на своєму рівні можемо все повирішувати. І я б хотіла, щоб нас, якщо мене чує представники міського голови, будь ласка, зберіть всіх керівників найбільших гуманітарних штабів на тему, як мінімум, як нам пережити цю зиму.